Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Тут говоримо про актуальні питання оновлення законодавства простими словами та зрозумілими для людей, які не є юристами. Цей випуск буде присвячений питанням оформлення відстрочки у зв'язку з тим, коли у вас є з інвалідністю ваші батьки, батьки вашої дружини або вашого чоловіка, або коли дружина чи ваша дитина потребує постійного стороннього догляду. Оскільки вже почалися нові відстрочки за оновленими правилами відповідно до дев'ятсот тридцятої постанови Кабінету міністрів України, яка була прийнята від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, то зараз детально розберемо пункт дев'ятий, пункт тринадцятий і пункт чотирнадцятий частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Куди ж звертатися? Які документи необхідно подавати? Чи потрібно підтверджувати наявність інших військовозобов'язаних осіб? Чи потрібно підтверджувати наявність інших невійськовозобов'язаних членів сім'ї? По якому пункту ми маємо отримати акт про встановлення факту догляду, а по якому не потрібно? Де потрібно додавати довідку ел ка ка про потребу у постійному сторонньому догляді, а де не потрібно. На ці та інші питання буду відповідати у цьому випуску «Адвокат-експерт». Інший випуск можете продивитися на моєму ютуб-каналі, там, де у прямому ефірі ми розбирали запитання наших глядачів. Отож, слід вказати про те, що основним документом, який сьогодні визначає правила оформлення відстрочки, у нас є постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Деякі питання і приписи цієї постанови були змінені шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року постановою Кабміну номер дев'ятсот тридцять. Які пункти, зокрема, змінилися? Змінилися перелік документів, які необхідно долучати, аби підтвердити право на відстрочку для осіб, які мають і зайняті постійним доглядом за хворими дружиною, дитиною, а також своїми батьками чи батьками дружини. Це у нас пункт дев'ятий постанови п'ятсот шістдесятої, він визначений у додатку п'ятому до цієї постанови. Або ж це пункт дев'ятий частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також змінився і перелік документів, які необхідно додавати по пункту тринадцятому.
У тому випадку, якщо у вас є за наявності у вас ваших батьків з інвалідністю першої та другої групи, або батьків вашої дружини чи чоловіка з інвалідністю першої та другої групи, за умови відсутності інших не військовозобов'язаних членів сім'ї, які зобов'язані за законом вас утримувати, або якщо у вас є кілька військовозобов'язаних членів сім'ї, які повинні батьків утримувати за законом, то особа з інвалідністю має право обрати одного із них. Ну і фактично змінився перелік документів відповідно до пункту чотирнадцятого, за яким ми можемо здійснювати постійний догляд за особами другого ступеня споріднення або третього ступеня споріднення. Проте саме чи може онук здійснювати догляд за своєю бабусею, якщо може, то які документи необхідно йому надавати. Ну і відповідно, хто належить до третього ступеня споріднення і яким чином ми маємо підтверджувати цю підставу. Отож, хочу звернути увагу на те, що сьогодні акт для встановлення факту догляду за особами, які потребують постійного догляду, може братися тільки по пункту дев'ятому і тільки по пункту чотирнадцятому. Нагадаю, що за пунктом тринадцятим акту про встановлення факту здійснення догляду брати в органах соціального захисту населення не потрібно. Пункт дев'ятий присвячений тоді, коли у вас є хворі дружина, дитина, ваші батьки або батьки вашої дружини, і вони потребують постійного стороннього догляду, а ви такий догляд здійснюєте. Давайте подивимося на екран, як звучить цей пункт. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК чи Ел Ка Ка, померла, загинула, визнана зниклою безвісти або безвісно відсутньою, оголошена померлою, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, які за висновком МСЕК чи Ел Ка Ка потребують постійного догляду. Отож, для підтвердження цього пункту навіть не обов'язково, щоб у ваших батьків, у вашої дружини чи у вашої дитини була група інвалідності. Тут мова, до речі, йде про дитину повнолітню, оскільки виховання дитини віком до вісімнадцяти років зі статусом дитини з інвалідністю – це абсолютно інший пункт статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку. Тому тут іде мова про, наприклад, дитину, яка потребує постійного стороннього догляду. Це може бути як повнолітня дитина, в принципі, може бути і малолітня дитина без статусу дитини з інвалідністю. Так? Але головне тут наявність потреби у постійному сторонньому догляді. Група інвалідності значення ніякого не має. Отож, що ми маємо надати для того, щоб підтвердити таку підставу? Дивимося знову на текст, який вказаний у редагованій постанові. Для особи, яка потребує постійного догляду, довідка до акту огляду МСЕК формою, затвердженою МОЗ, або висновок Ел Ка Ка про потребу в постійному догляді за формою, затвердженою МОЗ. Для особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьком чи матір'ю, документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дитини, або свідоцтво про народження особи, яка здійснює постійний догляд. Отож, відповідно, для особи, яка потребує догляду, необхідно долучити або довідку МСЕК, або довідку Ел Ка Ка, у яких обов'язково зазначається про потребу у постійному сторонньому догляді. І незалежно від того, є група інвалідності чи немає, головне, щоб була прописана потреба у постійному сторонньому догляді. Далі, якщо це ваша дружина, у вас є довідка МСЕК, наприклад, з будь-якою групою, де вказано, що особа потребує постійного стороннього догляду. Або у вас є, наприклад, довідка Ел Ка Ка про те, що ваша дружина потребує постійного стороннього догляду. Цього нам достатньо. Далі нам треба підтвердити наші родинні зв'язки з такою особою. Тобто, відповідно, якщо це ваші батьки, то це ваше свідоцтво про народження. Якщо це ваша дружина, це ваше свідоцтво про шлюб. Якщо це ваша дитина, то це її свідоцтво про народження, де, наприклад, ви вказані як батько. Дещо інший пакет документів стосується, якщо мова йде про батьків вашої дружини. І тепер дивимося, що тоді треба надавати для підтвердження здійснення постійного догляду за ними, тобто за тещою або тестцем. Для особи, яка зайнята постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини чоловіка, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дружини чоловіка, Документи, що підтверджують неможливість здійснення постійного догляду дружиною або іншим працездатним членом сім'ї, висновок МСЕК чи Ел Ка Ка про потребу іншого працездатного члена сім'ї в постійному догляді, або свідоцтво про смерть такого члена сім'ї, або витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, або рішення суду про безвісти відсутні, чи рішення суду про оголошення його померлим. Документи про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення догляду за такою особою. З родинними зв'язками все зрозуміло. Якщо ви хочете підтвердити підставу за пунктом дев'ятим, за тещою або тестем, наприклад, вам необхідно додати документи, що підтверджують ваш родинний зв'язок. Тобто свідоцтво про шлюб з вашою дружиною і її свідоцтво про народження, відповідно, щоб підтвердити, що це її мама або батько. Далі нам треба визначити, чому не може ваша дружина, наприклад, здійснювати постійний догляд. Нам треба її юридично виключити, надавши або висновок МСЕК, тобто що вона є особою з інвалідністю, або висновок Ел Ка Ка про те, що вона потребує постійного догляду, або свідоцтво про смерть, підтвердити те, що вона померла, або, наприклад, рішення суду про те, що вона оголошена померлою, або витяг з реєстру про те, що вона внесена до осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Якщо такий у нас, наприклад, перелік документів є, наприклад, ваша дружина має групу інвалідності третю, то тоді в даному випадку нам треба глянути, чи є ще у вашого тестя або тещі, хто саме потребує догляду, та інші працездатні особи, які за законом зобов'язані їх утримувати. Що таке працездатні? Працездатні – це всі особи непенсійного віку. Якщо є, наприклад, сестра у вашої дружини, вона особа працездатного віку, їй сорок років, наприклад, в неї немає статусу пенсіонера і немає вище перелічених документів, які ми розглянули по дружині, то тоді отримувати і здійснювати догляд і отримати відстрочку ви не зможете. Нам треба сестру теж юридично виключити. Юридично виключити тими самими способами або тими самими документами, що і по дружині, або група інвалідності, або потреба в постійному догляді, або свідоцтво про смерть, або оголошення померлим, або безвісти зниклим. Все, третього не дано. Якщо, наприклад, у вашої дружини є сестра, але вона пенсіонерка, тобто в неї статус пенсіонера є за віком або за вислугою років, але в неї є статус пенсіонера, вона вважається непрацездатною. Тому до уваги ми її брати не будемо і додатково тих документів, які вище ми перелічували, їх не потрібно.
Умовно кажучи, ваша дружина має групу інвалідності, ваша теща потребує постійного догляду за висновком ел ка ка, і більше дітей у неї немає, чоловік у неї непрацездатний, тобто пенсіонер, таким чином ми можемо його виключити, батьки її уже померли. То тоді ми звертаємося в органи соцзахисту населення для або призначення вам виплат соціальної допомоги у зв'язку з тим, що ви здійснюєте догляд, або для видачі акту про факт здійснення постійного догляду. Рішення про призначення виплат ми можемо оформити тільки тоді, коли за попередні два квартала до дня звернення у вас не було ніяких доходів, або доходи на члени вашої сім'ї не перевищують ніж три тисячі шістсот вісімдесят з копійками гривень. Якщо такий розмір доходу є вищим, то тоді вам компенсацію ніхто не призначить і потрібно звертатися за актом про встановлення факту здійснення догляду. В такому випадку ми говоримо, що ми маємо надати відповідний акт. Тоді ми звертаємось для повного пакету документів до органів соціального захисту. Спочатку оформлюємо акт, а потім подаємо документи на відстрочку. Дивіться, це пункт дев'ятий, і це те, що стосується батьків вашої дружини, тобто тестя або тещі. Якщо ми говоримо про постійний догляд за вашими дружиною, дитиною або вашими батьками, то тоді нам не потрібно, відповідно до переліку нового затвердженого документів, перше, ні підтверджувати догляд, тобто не надавати ні рішення про призначення компенсації, ні надавати акт про встановлення факту догляду, ні виключати інших членів сім'ї. Нам достатньо додати або довідку МСЕК особи, яка потребує догляду, в якій буде вказано, що саме ця особа потребує постійного стороннього догляду незалежно від групи інвалідності, або надати висновок ел ка ка про те, що ваша мама, наприклад, потребує постійного стороннього догляду, і долучити наші родинні зв'язки, тобто, наприклад, свідоцтво про шлюб. І тому виключати інших членів сім'ї ми не будемо. Виключаємо їх тільки тоді, коли у нас є або тесть, або теща, тобто батьки вашої дружини, або якщо ситуація навпаки, дружина у вас військово зобов'язана, то там вона хоче оформити відповідну відстрочку по потребі у постійному догляду за батьками чоловіка, то тоді ми маємо виключати інших членів сім'ї. Добре, а що ж таке пункт тринадцятий частини першої статті двадцять третьої?
Пункт тринадцятий оформлюється тільки тоді, коли у нас є батьки наші з інвалідністю першої або другої групи. Тобто, якщо у нас будь-яка група інвалідності і немає підтвердження, що особа потребує постійного стороннього догляду, то ми йдемо тільки по пункту тринадцятому. Якщо у нас є потреба у постійному сторонньому догляді, визначена або МСЕКом, або Ел Ка Ка, то тоді ми йдемо по дев'ятому пункту. Якщо такої потреби немає, по тринадцятому. Отож, що вказано у ньому? Які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Крім випадків, якщо такі особи є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі чи обмеження волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Що це означає? Якщо у вас є ваші батьки або батьки вашої дружини з інвалідністю першої, другої групи, але в них немає потреби в постійному догляді, то нам підходить пункт тринадцятий. Давайте ситуацію розглянемо по те, коли це стосується ваших батьків з інвалідністю першої або другої групи. Ми дивимося, якщо, наприклад, у батька є інвалідність другої групи, нам треба протестити наявність інших не військовозобов'язаних членів сім'ї і військовозобов'язаних членів сім'ї. Ну, наприклад, не військовозобов'язаними це можуть бути матір ваша, з якою батько перебуває у шлюбі, або, наприклад, дружина батька, з якою він перебуває в офіційному шлюбі. Умовно кажучи, якщо у нього є дружина, тобто ваша мама, наприклад, і вона не є особою з інвалідністю, вона не потребує постійного догляду і не перебуває під арештом чи обмеженням волі, то тоді ви оформити відстрочку не можете. Якщо, наприклад, у батька є друга група інвалідності, він розлучений, є свідоцтво про розірвання шлюбу, є ви, як військовозобов'язаний син, і є ваша сестра не військовозобов'язана, то тоді нам теж її треба виключати ось цими трьома способами. Або вона має бути особа з інвалідністю, або потребувати постійного стороннього догляду, або перебувати в місцях позбавлення волі чи обмеження волі. Так? Якщо цього немає, відстрочку оформити не можна.
Якщо ж ці не військовозобов'язані члени сім'ї, їх або немає, вони відсутні, і ви один син, і батько з матір'ю розлучені, то тоді для підтвердження цієї підстави нам потрібно документ, що підтверджує групу інвалідності, це або довідка МСЕК, або це пенсійне посвідчення, або якщо немає пенсійного посвідчення, то це може бути довідка про призначення компенсації у зв'язку з інвалідністю. І тоді це також буде підтверджувати наявність відповідної групи інвалідності. І ми надаємо родинні зв'язки. Це, звичайно, наприклад, свідоцтво про народження. Для того, щоб підтвердити відсутність інших невійськовозобов'язаних осіб, ми можемо надати свідоцтво про розірвання шлюбу, наприклад, між батьком і матір'ю. Ми можемо долучити свідоцтва про смерть ще батьків вашого батька, тобто ваших дідуся і бабусі. Ви запитаєте, чи потрібно, наприклад, підтверджувати спільне проживання? Ні, такої вимоги у постанові п'ятсот шістдесят не міститься. Давайте подивимося, що по переліку документів саме там зазначено. Для батьків військовозобов'язаного з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, або батьків дружини військовозобов'язаного, один із документів, що підтверджує інвалідність, довідка до акту огляду МСЕК, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу та причину інвалідності, або довідка для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на призначення пенсію. Заява за формою згідно з додатком п'ятнадцять у разі потреби із зазначенням прізвища, ім'я та по батькові особи, яку вона обирає для здійснення свого утримання. Що ж це за заява? Ця заява додається в тому випадку, коли у вас є кілька військовозобов'язаних чоловіків, тобто, наприклад, синів. У батька друга група інвалідності. Є два сина, з мамою розірваний шлюб. Тоді батько додає заяву згідно з додатком п'ятнадцять відповідно до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят, якою обирає одного із синів особою, що буде здійснювати за ним догляд. Тоді ми додаємо додатково цей документ. Далі ми підтверджуємо родинні зв'язки. Далі ми підтверджуємо документи щодо самого військовозобов'язаного. Давайте глянемо, що це за документи. Для військовозобов'язаного, який має одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про народження. Якщо це для військовозобов'язаного, який має одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю, то документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження. І для військовозобов'язаного, який має одного зі своїх батьків з інвалідністю або одного батьків з інвалідністю дружини чи чоловіка, один із тих документів, що підтверджує неможливість інших осіб, які не є військовозобов'язаними, за законом утримувати одного зі своїх батьків з інвалідністю. Відповідно, має бути або довідка МСЕК, або висновок Ел Ка Ка про потребу в постійному догляді, або документ, що підтверджує перебування під арештом, або відбування покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У нашому випадку ми говоримо про те, що є наші батьки, але у нас є інші не військовозобов'язані члени сім'ї, які можуть їх утримувати, нам треба їх виключати іншими документами, групою інвалідності, довідкою Ел Ка Ка про потребу в постійному сторонньому догляді або ж документом, що підтверджує перебування під арештом. Якщо у вашого батька чи матері з інвалідністю є батьки, то їх треба виключати теж цими самими документами або свідоцтвами про смерть. Тут статус пенсіонера нам, на жаль, не підходить. Як, наприклад, у пункті дев'ятому, де визначають саме статус працездатних. У цьому пункті працездатних забрали, тобто має бути чітко визначена підстава для виключення невійськовозобов'язаних. Якщо ми говоримо, що ми йдемо по пункту тринадцятому частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, і вона стосується наявності тестя або тещі з інвалідністю другої групи або першої групи, то тоді ми надаємо ще родинні зв'язки по вашій дружині, і ми виключаємо вашу дружину тими ж трьома документами, про які я вам зазначила. Виходить, що підтверджувати наявність інших невійськовозобов'язаних або військовозобов'язаних осіб не потрібно в пункті дев'ятому. А в пункті тринадцятому нам потрібно підтверджувати відсутність незобов'язаних і те, що особа з інвалідністю обирає конкретного військовозобов'язаного для догляду за ним. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам аплодую, адже інформації багато, але ми з вами гарно і детально з нею розібралися. Напишіть, чи розібралися, чи все вам ясно. Опишіть, можливо, свої проблемні питання, обов'язково на найактуальніші з них я відповім. Підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку, а ми продовжуємо. А ось що стосується пункту чотирнадцятого, То це здійснення постійного догляду за своїми родичами другого або третього ступеня споріднення. Другий ступінь споріднення – це рідні брати, сестри, баба, дід та онуки. Третій ступінь споріднення – це рідні дядьки, тітки і племінники. Отож, коли ми хочемо оформити відстрочку у зв'язку з доглядом постійним за своїми бабою або дідом, нам треба виключити усіх інших членів сім'ї першого і другого ступеня споріднення. Виключити ми їх можемо таким способом, тобто або, наприклад, вашої мами є інвалідність другої групи, або вона потребує постійного стороннього догляду, або там вона теж перебуває там в місцях позбавлення волі. Або, наприклад, ваші батьки померли і залишилися бабуся або дідусь, саме ті, хто потребує постійного стороннього догляду. Далі у нас має бути ще, як ми виключаємо інших членів сім'ї. Якщо у вашої мами, наприклад, була сестра чи був брат, то ми теж їх маємо виключити юридично цими способами. Якщо у вашої дядьки або тітки були ще діти, тобто такі ж самі рівнозначні внуки, як і ви, то цих внуків ми теж маємо виключити юридично. Або потребою в постійному сторонньому догляді, що вони такого догляду потребують, або вони є особами з інвалідністю, або вони теж перебувають під арештом. Для того, аби оформити відповідно догляд, то процедура фактично така сама, як по пункту дев'ятому. Але просто тут ситуація стосується родичів другого ступеня споріднення і третього ступеня споріднення. Лише якщо третій ступінь споріднення, тобто за тітками або племінниками ми хочемо здійснювати догляд, то ми маємо виключати першу ступінь споріднення, другу ступінь споріднення і інших родичів третього ступеня споріднення. Тут ми надаємо, звичайно, або акт, або рішення про призначення соціальних виплат на догляд і додаємо документ, що підтверджує групу інвалідності особи другого ступеня споріднення або першого ступеня споріднення. Таким чином, якщо у вас залишилися запитання або практичні ситуації, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, за індивідуальними консультаціями звертайтеся за номером, вказаним під цим відео, і до зустрічі у нових випусках.